За час війни більше 8 мільйонів осіб покинули свої домівки та переїхали в інші регіони України. Частина з них повернулись до місць свого постійного проживання, деякі адаптуються до умов сьогодення в інших місцях. Для зміцнення дружніх відносин у Павлограді провели діалогову зустріч. На ній обговорили питання інтеграції внутрішніх переселенців у громади Дніпропетровщини.
Ми запросили представників місцевої влади, громадських організацій, переселенців, які зараз проживають в Павлограді. І ми спільно будемо говорити про те, як взагалі зараз перебіг того, як інтегрується ВПО в громаді, які є ризики, які є проблеми, і як ми спільно, наприклад, в такому складі можемо вже вирішити ці певні проблеми.
Війна змінила звичайний спосіб життя. Проблема адаптації внутрішніх переселенців у громади є наразі актуальною. Як знайти роботу, змінити фах, відкрити власну справу, влаштувати дитину до школи, знайти друзів та бути щасливим. Про це та інше говорили на зустрічі.
Проблеми дійсно на всіх етапах від того, як ти попадаєш в громаду, коли адаптуєшся, знаходиш житло, інтегруєшся взагалі в громаду, відчуваєш себе причетним до цього місця, до людей, з якими ти тепер живеш. І ми зараз якраз точно або перевіримо наші здогадки, або визначимо нові. І ці всі напрацювання, ми так зробимо такий невеликий короткостроковий план. Ми це все надамо місцевій владі, місцевій громаді, щоб вони могли з цим працювати і спільно або індивідуально, кожен в межах своїх можливостей, ну, вирішувати ці проблеми через проекти, ініціативи або співпрацю між собою.
Громадські організації, волонтерські групи, вимушені переселенці, представники місцевого самоврядування, освіти, культури, медицини зібрались у приміщенні Центральної бібліотеки, щоб поспілкуватись та знайти шляхи взаємодії на різних рівнях соціального життя.
На діалогову платформу, яка проходить в рамках проекту створення інтеграційного простору для переміщених громадських організацій та вимушено переміщених осіб в місті Павлоград, Вербуватівка і Богуслав, зібрались саме ті групи людей, які безпосередньо мають відношення до взаємодії, допомоги, підтримки і інтеграції вимушено переміщених осіб, а також організацій саме в нашому місті, в Павлограді. Попередньо ми робили партисипативну оцінку з безпеки соціальної згуртованості, вже провели ряд інтеграційних заходів та тренінгів, направлені в цю тематику, для того, щоб сьогодні зрозуміти, що ми вже робимо, що ми хотіли б зробити і яким чином нам треба взаємодіяти, щоб ця робота була Корисна саме для цих людей, і яким чином задіяти саме цих людей, які можуть стати ресурсом для нашої громади, почути їхню думку, що би вони хотіли для того, щоб їхня інтеграція, адаптація саме в нашому місті відбувалась на якісному рівні і на рівні взаємодії.